Тепер до тих подій, які дійсно відбуваються на півдні. По-перше, треба сказати, що зараз блекаут є на території тимчасово окупованої Херсонщини, також і в Запорізькій області. Ми, наприклад, говоримо про кілька локацій. Це, зокрема, об'єкти живлення, які живили ворожу військову інфраструктуру. По-перше, ми говоримо, зокрема, про місто Молочанськ, ми говоримо про це Запорізька область, тимчасово окупована, ми говоримо про Генічеську підстанцію, ми говоримо про Мелітополь, там взагалі прилетіло по арсеналу з Б К. Звичайно, збитки, скажімо так, для окупантів будуть дещо пізніше, більш детальні, але в темноті абсолютно вірно, з вечора бойові комарі жужжали, як кажуть, і там наводили свої порядки. Більше того, усі ці об'єкти, які зараз залишилися без живлення, як я сказав, саме військові об'єкти, по-перше, і по-друге, ну, я зараз так спробую завуальовано насправді сказати, тому що дорозвідка триває, пошкоджено певну логістику ворожу, яка пов'язана перш за все з Запорізьким напрямком. От зараз три крапочки поставлю, дорозвідка відбудеться, ну і, власне, дещо пізніше, можливо, а може і ні, буде повідомлено про деталі. Головне, що це логістика, і ми знаємо, що ворог досить таки активізувався на Запорізькому напрямку, намагається проводити там штурмові дії. В будь-якому разі логістика на тимчасово окупованих територіях, вона пов'язана перш за все з російськими окупантами. Тому о, тут, я кажу, для них мінус. Наскільки він такий гарний мінус, я думаю, трошки пізніше скажемо.